Американський молодий автовиробник Lucid Motors запустив у серійне виробництво електричний кросовер Gravity, який став другою моделлю бренду після седана Air. Як зазначив Пітер Роулінсон, глава компанії, створення Gravity виявилося складнішим завданням, ніж розробка Air, хоча створити найкращий електричний седан – це вже було викликом. Кросовер зберігає спадщину першої моделі, але з новими підходами до дизайну, технологій та проєктуванню. Компанія ретельно вивчила досвід створення Air, врахувавши як успішні моменти, так і недоліки. Молодий автовиробник запевняє нас, що Gravity забезпечить достатньо місця пасажирам до семи осіб та має запас ходу понад сімсот кілометрів. На старті ринок отримає дві комплектації Gravity, але поки що доступна тільки дорога, вартістю близько дев'яноста п'яти тисяч доларів, а початкова версія з'явиться наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Lucid Gravity Grand Touring стане першою комплектацією бренду, яка вийде у продаж з двомоторною силовою установкою, що розвиває вісімсот двадцять вісім кінських сил і тисяча двісті тридцять два ньютон-метр крутного моменту. Розгін до ста кілометрів на годину займає лише три з половиною секунди. Електросистема з напругою дев'ятсот вольт, запозичена у седана Lucid Air, була вдосконалена. Батарея ємністю близько ста двадцяти кіловат-годин забезпечує вражаючу зарядку. За п'ятнадцять хвилин можна отримати триста двадцять кілометрів пробігу завдяки зарядній станції потужністю триста п'ятдесят кіловат. Двонаправлена зарядка не тільки заряджає ваш електромобіль, але й може забезпечити живлення для вашого будинку, підтримуючи навантаження до дев'ятнадцяти і двох кіловат. Максимальна автономність машини досягає семисот двадцяти чотирьох кілометрів, якщо дотримуватися помірного стилю водіння. Цей кросовер побудований на зміненій платформі, де замість задньої підвіски з інтегральними важелями використано багатоважелеву систему, щоб підтримувати опціональне рульове керування задніми колесами. Для покращення комфорту та керованості Lucid оснастив Gravity пневматичною підвіскою з п'ятьма режимами висоти. У базовій комплектації Grand Touring використовуються адаптивні амортизатори Bilstein у парі з однокамерними пневматичними пружинами. У пакеті динамічне управління, який додає дві тисячі дев'ятсот доларів до вартості, амортизатори модернізовані до трикамерної конструкції, дозволяючи змінювати жорсткість пружини та висоту. Це дозволяє налаштувати підвіску як на м'якість, так і на спортивну жорсткість, що перевершує налаштування для треку Air Sapphire.
Пакет також включає керування задніми колесами, що скорочує радіус повороту до одинадцяти і семи метрів. Додатково до цього йдуть літні шини Pirelli P Zero P Z чотири Elect двісті шістдесят п'ять на сорок двадцятидвохдюймові спереду, двісті вісімдесят п'ять на тридцять п'ять двадцятитрьохдюймові ззаду, що швидше за все позначиться на зменшенні запасу ходу порівняно зі стандартними дев'ятнадцяти або двадцятидюймовими на комплектаціях Touring. Злегка натиснувши на газ, Gravity стрімко мчить уперед, як справжній суперкар, стверджують представники компанії. Шини не пробуксовують завдяки унікальній системі контролю тяги та стійкості, яка обробляє дані тисячу разів на секунду. Це дозволяє Gravity буквально вгризатися в асфальт, а режим Terrain гарантує відмінне зчеплення на складних і рихлих поверхнях. Виробник стверджує, що кросовер Gravity має відмінну плавність ходу, що легко долає навіть найрозбитіший асфальт. Вибирайте ідеальний режим водіння та перемикайтеся з комфортного руху на потужний ривок лише одним натисканням. В останньому випадку машина точно реагує, впевнено вгризається в повороти, з мінімальним креном кузова та відмінним зворотнім зв'язком. Два слова – максимальна скоординованість. Гальма в основному рекуперативні та реагують на відпущену праву педаль. Однак, якщо потрібно, можна перейти на стандартний режим або повністю відключити рекуперацію, що неможливо в седані Air. Lucid Gravity вражає своєю аеродинамічністю. Завдяки старанній роботі інженерів, коефіцієнт аеродинамічного опору цього великого кросовера складає всього нуль цілих двадцять чотири сотих, відмінний показник для такого автомобіля. Lucid Gravity має такі розміри: довжина п'ять тисяч тридцять чотири міліметри, ширина тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, висота тисяча шістсот п'ятдесят шість та колісна база три тисячі тридцять п'ять міліметрів. Автомобіль матиме адаптивну пневмопідвіску з регулюванням висоти до ста десяти міліметрів, що дозволяє гнучко налаштовувати кліренс залежно від умов дороги. Максимальний дорожній просвіт двісті сорок чотири міліметри, що дає відмінну прохідність. Вантажопідйомність кросовера більше шестисот вісімдесяти кілограмів, а маса причепа, що буксирується, може досягати двох тисяч семисот двадцяти кілограмів. Коли ви сідаєте в Gravity, першим, що привертає увагу, це відчуття простору. Лобове скло тягнеться вгору, переходячи в панорамний дах, і створюється ефект відкритого простору, де лобове скло та дах зливаються в одне ціле. Lucid проробив величезну роботу з покращення внутрішнього компонування, і це помітно. Завдяки реорганізації батареї з моделі Air та перерозподілу двадцяти двох модулів вдалося створити абсолютно рівну підлогу у другому та третьому рядах, де тепер більше місця для ніг, ніж у більшості повнорозмірних європейських кросоверів класу люкс. Салон Gravity буде доступний як у п'ятимісному, так і семимісному варіанті.
У салоні Lucid знову використовує кольори, які віддають шану його каліфорнійським корінням, але при цьому використані зносостійкі матеріали. тридцятичотирьохдюймовий екран панелі приладів тепер являє собою один безперервний сенсорний екран, розташований прямо над кермовим колесом, що дає відмінну видимість і дозволяє максимально ефективно використовувати простір. Рульове колесо з плоским верхом та низом не закриває екран, а о лед дисплей у центрі змінив формат і тепер орієнтований на мультимедійні програми та дзеркало екрану смартфона. Внизу розташовані кнопки для керування кліматом та центральний ролик регулювання гучності. Gravity також буде оснащений проєкційним дисплеєм з доповненою реальністю. Це не просто відображення швидкості, але й дорожніх об'єктів, таких як лінії смуги руху або інші автомобілі, навіть якщо вони приховані дощем або туманом. На другому ряду можна розміститися з особливим комфортом завдяки розсувним сидінням та персональним столикам. Ну а ще далі, на третьому ряду сидінь, виробник обіцяє достатньо простору. У результаті на всіх трьох рядах можуть з комфортом розміститися дорослі, а доступ спрощується за рахунок бічних дверей, які широко відкриваються. Фактично, задні двері відкриваються на цілих дев'яносто градусів. У автомобіля підлога надзвичайно низька, навіть серед кросоверів, а сидіння третього ряду складаються і повністю зникають у задньому речовому відсіку, як у мінівені. Через невелику висоту акумулятора сидіння середнього ряду також можна скласти до одного рівня. Складені сидіння у Gravity відкривають дивовижні три тисячі сто сімдесят один літр простору для вантажу, а передній багажник на двісті двадцять шість літрів, у ньому можуть спокійно посидіти двоє дорослих. Для порівняння, це на п'ятдесят п'ять відсотків більше, ніж у Mercedes-Benz E Q S, при тому, що Gravity на десять сантиметрів коротший і на шість сантиметрів нижчий. Кросовер пропонуватиметься у дев'яти кольорах, включаючи шість колишніх кольорів седана Air, а також Aurora Green, Luna Titanium та Supernova Bronze. Що стосується тем інтер'єру, доступні поточні схеми Mojave та Tahoe, а також нові теми інтер'єру. Два з них виконані зі шкіри напа рослинного походження. Також буде запропоновано вдосконалений комплекс помічників водія з високим рівнем автономності, який забезпечить безпечне та комфортне водіння. Виробництво Lucid Gravity дві тисячі двадцять п'ятого року щойно почалося, а постачання розпочнеться у першій половині наступного року. Комплектація Grand Touring із запасом ходу сімсот двадцять чотири кілометри коштуватиме від дев'яноста шести з половиною тисяч доларів з доставкою, а версія Touring, яка з'явиться у продажу у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року, стартує з вісімдесяти однієї з половиною тисячі доларів. У майбутньому також очікується тримоторна версія. Але вже зараз двомоторний Gravity дивує високими стандартами в управлінні, ефективності та потужності, пропонуючи досвід, який не має аналогів серед інших кросоверів.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, це дуже допомагає розвитку каналу. Поділіться в коментарях, що думаєте про новинку. Як вам її дизайн, технології та особливості? Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. Дякуємо за вашу підтримку та чекаємо на ваші думки.